Коли спілкуєшся з іноземцями, переконуєшся, що попри національні розбіжності, усі люди дуже схожі, особливо в тому, що стосується особистого. Німецький художник Тобіас Розенбергер запросив нас поговорити про перші двадцять років свого життя. Подивимось, може, пригадаємо щось і зі свого дитинства.
So here in this uh, corner of the space, you see my original children's room as a little.
У цій частині простору ви бачите мою дитячу кімнату.
And I placed some objects from the first twenty years of my life in this space.
Я розмістив тут речі з перших двадцяти років мого життя.
And you also see there are four different cameras.
І ви також можете бачити чотири камери.
And these four cameras, they go to the computer over there.
Вони пов'язані з комп'ютером. Ці камери записують те, що відбувається тут, а також передають зображення наживо на дев'ять моніторів, що розташовані позаду.
And um, the computer records videos the images live and displays them on nine monitors on this side.
Усі предмети, представлені в галереї, оригінальні речі з дитинства німецького художника, окрім меблів. Їх він перефарбував у білий, щоб зіграти на контрастах. Скільки вам зараз років?
And now I'm
А мені тридцять два.
А яка найдавніша річ тут?
uh, the oldest object. That's a very good question.
Найдавніша? <laughs> Дуже гарне запитання. Я думаю, це монополія.
Uh, actually, I think the Monopoly, because this originally belonged to me, but it belonged already to my mom.
Вона дісталась мені ще від моєї мами, це річ з її дитинства. Та коли я був дитиною, ми дуже часто грали у неї.
And when I was a child, we...
Україна – перша країна, яку Тобіас захотів познайомити зі своїм дитинством. І це не випадково, адже сама ідея виставки народилась у художника саме під час перебування у Києві. Чому взагалі вам спало на думку зробити виставку на таку тему?
Yeah. Okay, so the first thing, the basic idea for the exhibition was generated while I was an artist in residence at Alevtina's and Euro's place in Muzychi.
У дві тисячі одинадцятому мене запросили провести деякий час у селі Музичі під Києвом і ще тиждень у столиці. Це був чудовий період. Я приїхав саме тоді, коли Україна святкувала двадцять років незалежності.
So in two thousand eleven, I have been invited to spend some time in Muzychi.
Я чув багато розмов навколо про ці двадцять років, які були сподівання, які помилки, що відбулось позитивного.
This is a small village near Kiev. And also uh, another week in Kiev.
І тоді я замислився над своїми двадцятьма роками.
In this time, um, I get some impressions from the Ukraine, and uh, actually it was very great.
Дуже часто, коли ти дивишся на себе, ти згадуєш своє дитинство і думаєш, які були можливості, що ти втратив, скільки було хорошого.
And I just realized at the time that also been the celebrations for the twenty years of independence of the Ukraine and so.
І з боку свого теперішнього віку ти дивишся на речі в минулому вже по-іншому.
And um, I was also thinking, uh, what are my first twenty?
Власне, і виставка німця – це не просто особистий простір незнайомої людини, а радше привід відвідувачам і нашим глядачам згадати свої перші роки.
То есть это э, объ- какие-то объекты и видео, они все передают очень какие-то четкие, понятные идеи, очень понятные рефлексии, которые они касаются любого человека. У любого человека было детство, были запреты, были сложности. И тут мне кажется, что только нужно подтолкнуть и показать.
До останнього моменту організатори виставки не знали, що буде у стінах їхньої галереї. Від творчої людини звикли чекати чого завгодно.
Мы его встретили в аэропорту, и он до сих пор не знал, как именно он это все представит. И это, с одной стороны, это логично, потому что автор, когда попадает в конкретное пространство, он его больше чувствует. И здесь он уже может экспериментировать и находить решение правильное.
Always for me, it was very important to
Коли я згадую минуле, я розумію, що чи не найважливішим для мене був мій власний простір.
also for my parents, very often they were thinking, oh, it looks very chaotic and you have to clean up.
Мої батьки часто сварили мене через безлад у кімнаті, а я натомість вбачав в цьому безладі певний порядок.
But for me, everything was a very clear structure. For me, it was very important to have uh, books on this uh, part of my space.
Кожна річ для мене займала тут своє чітко визначене місце.
Розкажіть нам про ці речі, про книги, що ми бачимо, там також скейт і телевізор на підлозі.
Yeah, yeah. Yeah, that, that's a very good question.
У дитинстві я дуже багато читав. Дуже різні книги.
I collect my, my childhood.
Мій дядько залишив мені багато своїх книжок, тому ви можете побачити тут старі комікси, наприклад, «Астерікс та Обелікс».
Child, I was reading a lot, and I really reading very different stuff. On the one hand, this uncle, he was writing also a lot of books.
Також є новели, шкільні підручники, дуже несподівана підбірка.
So you see some very old comics, like
Коли я починав читати книгу, для мене це було наче мандрівка у новий простір, і важливою була не тільки сама книга, але й місце, де я читав.
also some of them belonged to my uncle before, but he gave me And uh, also you see a lot of school books and uh, you see some novels.
Я також пишаюсь своїм першим скейтом. Він мені нагадує про те, як ми з друзями ганяли на вулицях.
And so it was really
Взагалі, по особистим речам можна сказати, що за людина перед тобою. У дитинстві ви зрозуміли б, будете дружити з нею чи ні.
Это первая вещь, которую приобрел Тобиас, и мы можем ее соотнести к, к вещам, которые имеют отношение к сфере искусства. Это репродукция Ван Гога. Это плакат, который Тобиас сделал к театральной постановке «Фауст». Его проба плакатиста. Есть удостоверение личности маленького Тобиаса. Он очень захотел все же купить спиртных напитков. Я думаю, что он был не один и остается не одним из тех, кто хотели бы пораньше иметь возможность купить пиво. И он пытался что-то там с ним сделать, чтобы таки обмануть продавца. Не удалось, но дырка осталась. Это можно высмотреть. Если приоткрыть крышку портфеля, там можно прочитать слово «нирвана».
Основной идеей уже по его приезду родилась э, та идея, чтобы экспериментировать со светом. Это, с одной стороны, шокировало наших посетителей, которые пришли и увидели непривычное пространство, непривычный свет, вот его отсутствие. Здесь появились тени, и э, комната приобрела вот тот вид во многом благодаря вот световому решению. И это своего рода свойственно для Тобиаса. Он в Шанхае Он преподает э, новые медиа, да, препод... он занимается мультимедийными инсталляциями и очень много работает со светом.
Тепер ми почнемо розкривати вам карти. Тобіас Розенбергер – німець, який вже півтора роки живе в Шанхаї разом з дружиною-китаянкою. Волосся у нього руде від народження, хоча ми спочатку думали, що пофарбоване, а сама виставка кімнатою не закінчується. Продовження – найцікавіша частина як для нас, так і для художника.
My main medium is not uh, uh, drawing or something like this, uh, paper, but my main medium is really the computer.
Я творець, і мій засіб у творчості – це не пензлі й щось таке, а комп'ютер. Комп'ютер – це насправді один із засобів, який змінив світ.
And the computer, I think, um, it's a new medium which really changed a little bit the world.
Це машина, яка робить те, що ми хочемо.
You know, like uh, we all know, like since we have our first mobile, our sense of time has been changed a little.
Точно те, що ми хочемо. Тобто мистецтво – це щось пов'язане із відкриттям світу, а за участю комп'ютера воно стає і процесом створення світу.
And with the computer, we have a tool, we have a machine actually, and we can tell this machine.
Творіння Тобіаса Розенбергера називається медіаінсталяцією. Напевне, для непідготовленого глядача усе це – речі з кімнати незнайомої людини, комп'ютери, монітори – складно пов'язати з мистецтвом.
Не нам, наверное, сейчас спорить глобально о вопросе, что называть искусством, а что нет. Но наша цель здесь, в Днепропетровске, показать э, зрителю о том, что есть и что-то другое, помимо привычного нам э, искусства, на котором нас воспитывали. Э, живопись в золотой раме.
Найцікавішою серед перспектив, що дають медіа, Тобіас вважає можливість представляти зображення, відмінне від того, що бачить людське око. Візуальна мова надає митцю право обирати предмети особливої уваги глядача і змінювати перспективи погляду на нього. Так і малюються сюжети.
So the images are related to each other.
Усі зображення пов'язані між собою.
So they have specific connections.
Деякі були записані до цього, деякі проєктуються з камер наживо.
Basically, some of the images I recorded with the computer, some of the images are live.
Я також використовую музичний твір. Це мелодія Шуберта.
And they only exist um, to be a visual composition, I would say.
Я використовую партитуру його роботи, щоб створювати медійну візуальну композицію.
So actually, I also I use a music piece.
Як? Тут камера і зображення рухаються відповідно до партитури Шуберта.
It's a um, piece by, um, by Schubert, and I, um, I wrote a MIDI score of this.
Технічний бік експозиції – справа рук окремих спеціалістів. Вони особисто привозили і налаштовували усе оснащення. Дев'ять моніторів, п'ять працівників і купа дротів. А частина автора – це програмне забезпечення.
So these um, are basically
Це і є мої ескізи цієї виставки.
sketches, I would say. It, it looks not very aesthetical.
Вони виглядають не дуже естетично, тут усе про цифри.
<laughs> It's just about numbers and it's like uh, times and you and this was our installation with the for the so in order to be able to have the four cameras to screen on nine monitors, in order that everything works for you, so you have to make
Вони є схемою того, як усе відбувається в комп'ютері. Отже, у нас тут чотири камери, і потрібно, щоб зображення виводилось на дев'ять моніторів. Зараз усе тут працює чітко. Я просто натискаю на кнопку, і все починається. Тож програмне забезпечення – надзвичайно важлива частина, і тут не можна припускатись жодних помилок.
Коли ви усвідомили, що хочете стати митцем, і чому?
Yeah, yeah, that's, that's also very good question.
Це було достатньо пізно.
Actually, it was quite late.
Я думав, що мистецтво – це якесь нудне малювання, картини, щось з минулого.
So um, I saw my first art exhibition when I was like twenty-four years old.
У дитинстві я не був достатньо освіченим у мистецтві.
It was a Metropolitan exhibition, and I was totally blank about art.
Свою першу відеоінсталяцію я зробив у двадцять сім, і мені настільки сподобалось, що я вирішив присвятити цьому усе життя.
For me, it was a totally new field.
Організатори по-різному називали цей проект між собою. Нам найбільше за все сподобалось проект «Подорож». Подорож у власні спогади, подорож між творчими формами вісімнадцятого і двадцять першого сторіч, поезією, музикою і технікою, і подорож між відвідувачами. Останнє – сюрприз.
В мультимедийной инсталляции существует три времени. Время, когда был здесь Тобиас, время, когда здесь есть зритель, зритель, который зайдет в, в комнату Тобиаса, так назовем это, через время, через два дня или через один, это зависит от программы, другой зритель его увидит. И тут еще очень интересно вспомнить ту вещь, что из чего все начиналось.
За версією Тобіаса, усе почалось з розмов про дитинство і юність України. За офіційною версією, зі слів, написаних графом Ксав'є де Местром про особисті речі.
Суть была в том, что де Местра взяли под домашний арест, и сорок два дня он не выходил из своей квартиры. И потом он написал знаменитые слова. «Они мне запретили пройтись городом, пригородом, они оставили мне весь мир». И за сорок два дня он описывает каждую вещь, по сути, обсматривает все, что находилось в его квартире. И Тобиас, используя уже не слово, не литературную традицию, а цифровые технологии, практически обсматривают все те вещи, которые присутствуют в его детской комнате.
Тут же важно понимать, что у каждого свое субъективное мнение, и оно должно быть. Нам задачей было его спровоцировать.
Чи не найважливішим у своїй філософській роботі, та й в житті взагалі, Тобіас вважає почуття гумору. В Україні знаходить його достатньо. Чому вам так подобається Україна?
Я гадаю, передусім завдяки тим людям, яких я зустрів.
I think I, I like it because I met always like, um, for sure there are many reasons.
Звичайно, є й інші причини: гарна їжа, красиві міста.
The food is quite nice, the people is nice.
Я живу в Шанхаї, але Шанхай – це щось зовсім інше.
Like I live in Shanghai and I also like Shanghai, but Shanghai is very different from Ukraine.
Україна більш європейська в порівнянні з ним, і в той же час це не Німеччина.
It's like Ukraine is European.
Та більше за все, я люблю ваших людей.
У новому році ми бажаємо вам бути щасливими і по-дитячому відкритими до нового, до інших культур, до світу. З вами була Олександра Марченко. Дивіться нас у наступній програмі. Обов'язково щось цікаве про іноземну країну.